Усім привіт! Це ютуб канал U A-FOOTBALL. Мене звати Максим Гіленко. Тема сьогоднішнього випуску, звичайно ж, очевидна – старт української прем'єр-ліги. Хотілося б виділити для вас щось основне, головне, не розповідати про всі сім матчів, але погодьтеся, коли перший тур, коли всі команди на старті, всі команди в однакових умовах, є таке певне відчуття свіжості, є сум, ностальгія за цими командами, все ж таки два місяці минуло з попереднього сезону. Тому вирішив трішки розповісти про кожен поєдинок. Ну а раптом в особі Полісся або ж е, Руху, або Чорноморця ми побачили майбутнього претендента в боротьбі за медалі, а ми його на початку будемо ігнорувати. Раптом Бойчук, Климчук чи Макуана – це нові зірки української прем'єр-ліги, а я їх проігнорую. Тому спробую бути чітким, лаконічним, але пробігтися по кожному з семи поєдинків, зіграних у першому турі української прем'єр-ліги. Як не дивно, лише після одного матчу тренер однієї з команд був дуже незадоволений суддівством. Чому дивно? Тому що зазвичай у нас таких поєдинків кілька – два, три, чотири, буває і більше. Звичайно ж, мова про поєдинок Олександрія-Кривбас. Олександрія перемогла один нуль завдяки голу Шулянського, який підкараулив помилку центрбека Кривбасу Данила Безкоровайного. Ну і Юрій Вернидуб, наставник криворіжців, після матчевому флеш-інтерв'ю лютував. В принципі, Вернидуб і протягом минулого сезону постійно меседжі ці доносив, що його команду вбивають. Ну і вже цього сезону з першого туру теж почав це робити. При всій повазі хотілося б все ж таки конкретики від Юрія Миколайовича, тому що було багато емоцій, але коли попросили його назвати, ну а чим конкретно незадоволені, то він все-таки уникнув відповіді, сказав, мовляв, хай італійські куратори е, розбираються. Ну, шкода, найбільш яскравий такий з точки зору суддівства епізод в цьому матчі – це, звичайно, падіння хавбека Кривбасу Хомченовського в штрафному майданчику. Е, Рефері Козик пенальті не призначив. Мені здається, там була явна симуляція, там бракувало навіть жовтої картки Хомченовському, власне, за симуляцію. І буквально в продовження цього епізоду, через пів секунди, через секунду, хавбек Кривбасу Семетюк в брутальному, максимально брутальному підкаті зрізає опонента ззаду в шаленому стрибку і отримує заслужену червону картку. Повторюся, якщо саме по цьому епізоду розбиратися, то е, все чітко зробив е, рефері Козик, хіба що дійсно бракувало жовтої Хомченовському за симуляцію. В більшості тут з Вернидубом дійсно можна погодитися. Олександрія нічого не створила, напевно, у Кривбасу навіть було більше моментів, але в підсумку один нуль на користь олександрійців.
Далі до матчу абсолютного дебютанта. Черкаський Ел Ен Зе вдома поступився одеському Чорноморцю нуль два. Мені, чесно кажучи, Ел Ен Зе здавався фаворитом після стількох іменитих підписань, після того, як Чорноморець втратив головну зірку другого кола Алефіренка. Але цей матч підтвердив, що, напевно, все ж таки головною зіркою Чорноморця був і є Роман Григорчук. Йому вдалося дуже швидко вписати в гру новачків, і вони, власне, вирішили долю матчу на користь Чорноморця. Богдан Бойчук майстерний гол, майстерна гольова передача. Також відзначився словенець Йон Шпорн, новачок, ну і непогано зарекомендував себе центрфорвард Ієден. Черкаському Ел Ен Зе все ж таки потрібен якийсь час і тренерському штабу, і гравцям, щоб перейти з рівня першої ліги, адаптуватися до рівня прем'єр-ліги. Попри те, що е, практично всі гравці е, черкаського клубу мали досвід української прем'єр-ліги. Але це було колись, попередній сезон провели в першій лізі, і зараз десь наполовину основа Ел Ен Зе збереглася з тої, що грала в першій лізі. До матчу іншого абсолютного дебютанта У П Л Житомирське Полісся у формально виїзному матчі, а фактично домашньому, перемогло Верес з рахунком два нуль. На прохання житомирян гра відбувалася е- на стадіоні Полісся. Хотілося влаштувати свято, хотілося впустити вболівальників і, попри е, законодавчу заборону, Полісся це зробило. Клуб готовий за це сплачувати штрафи е, контрольно-дисциплінарному комітету УАФ. Ну, так воно і буде. У складі житомирців забили Бенні Макуана та Пилип Будківський, два асисти В'ячеслава Танковського. Чесно кажучи, Полісся виглядало на голову півтори-дві сильнішим кадрово, за потенціалом, за рівненський Верес. І коли така велика різниця у класі команд, то ну, врятувати слабшого може лише тренерський фактор. Але, вочевидь, в цьому матчі він не спрацював, і Сергій Лавриненко на чолі Вереса в дебютному матчі на чолі Вереса поступився Поліссю Юрія Калитвинцева з рахунком нуль два. До матчу третього новачка української прем'єр-ліги. До речі, Оболонь – це теж абсолютний дебютант. Так, раніше була Оболонь, але зараз вже зовсім інша юридична особа. Втім, це для українського футболу історія настільки розповсюджена, що я все ж таки пропоную е, якось об'єднати ту Оболонь, яка була раніше, і е, ту Оболонь, яка увійшла в українську прем'єр-лігу зараз. Оболонь е, відкривала цей чемпіонат домашнім матчем е, проти Колоса. Е, лише один шанс був у пивоварів, не забив Краснопір, врятував Кирило Фесюн, голкіпер Колоса. Ну і у відповідь клуб з Ковалівки, звичайно, набагато більше моментів створив, якщо взяти популярну формулу ікс джі, то за сумою моментів Колос перевершив Оболонь втричі. Коефіцієнт півтора проти коефіцієнту нуль п'ять. Головний шанс у Колоса втратив Безбородько після стандарту. Як там Денис не влучив, думаю, досі себе картає. За букмекерськими котируваннями, на думку багатьох експертів, яких вдалося почитати, ну, практично всі вважали Оболонь головним аутсайдером цього сезону. І попри те, що вдалося пивоварам взяти очко, мені здається, цей аутсайдерський статус клуб підтвердив. Але, звичайно, подивимося, що буде далі. Зараз вітаємо Оболонь з цим очком. Я думаю, що клуб ним задоволений. Ну а Колос, враховуючи погану реалізацію, навпаки, цією нічиєю розчарований. Ну ось потроху і дісталися ми до матчів команд, які минулого сезону вели боротьбу за високі місця. Поєдинок Рух Львів, Зоря Луганськ. Матч, на якому вдалося побувати е, наживо на стадіоні Україна. Ай, ностальгічні відчуття е, за відвідуванням саме футболу. Все ж таки з трибун гра е, навіть українського чемпіонату сприймається геть інакше, набагато цікавіше, яскравіше, ніж по телевізору. Навіть е, попри, на жаль, відсутність вболівальників. Щодо результату, то Рух здобув вольову перемогу два один. Зоря вигравала е, після непоганого голу Назарія Русина. Там вся комбінація заслуговує на компліменти. Е, перед цим вдало зіграли Алефіренко та Денис Антюх. Е, на початку другого тайму е, супер шанс мала Зоря, щоб подвоїти свою перевагу, і гарно головою пробивав Назарій Русин з кількох метрів, але виручив Рух молодий голкіпер Дмитро Ледвій. І цей момент став ключовим, став визначальним, тому що десь після шістдесятої хвилини, і це визнав новий тренер Зорі Ненад Лалатович, команда підсіла фізично, а Рух навпаки продемонстрував хорошу фізичну підготовку і дуже допомогли команді молоді футболісти, які вийшли на заміну – Василь Руніч та Ілля Квасниця. Молоді відіграли яскраво, запам'яталися, особливо Квасниця з своєю швидкістю, своїм дриблінгом. Ну але е, головним героєм все ж таки став е, лідер Руху Юрій Климчук. У нього був класний попередній сезон, де він е, багацько балів зібрав за системою гол плюс пас. Ну і цей сезон Климчук почав з один плюс один. Він віддав гольову передачу Рунічу, перед цим обігравши Жордана, і е, він же, Климчук, приніс Руху перемогу ударом десь з лінії штрафного майданчика. А перед вирішальним голом Климчук е, Заробив другу жовту картку для центрбека Зорі, новачка бразильця Жордана. Рух з перемогою. Зорю поки що шкода, шкода Ненада Лалатовича. Команда втратила багатьох гравців, багато гравців залишаються в лазареті. Ну і сербський наставник визнав, що більшу частину зборів він тренував колектив, який мав всього лише там п'ятнадцять-шістнадцять гравців. Це, звичайно, велика проблема, і я сподіваюся, що Зоря цю кадрову проблему вирішить, тому що луганський клуб – це наш представник в Єврокубках, і Зоря стовідсотково гратиме в групі або ж Ліги Європи, якщо пройде цей раунд плей-офф. Ну а якщо вилетить, то гарантовано отримає шість матчів у групі Ліги конференцій. І не хотілося б, дуже не хотілося б, щоб Зоря там ганьбилася. І клуб симпатичний, і єврокубковий коефіцієнт нам дуже потрібен. До матчів грандів. Київське «Динамо» вдома перемогло Минай чотири один. Попри рахунок, не все було безхмарно для киян. Вони поступалися після дальнього удару Вітенчука. Перед цим був обріз Крістіана Біловара, і це стало величезною несподіванкою для Георгія Бущана, який не зайняв правильну позицію і запустив цей удар. Так потужний, так майже в дев'ятку, але достатньо гострий кут і е, величезна відстань. Тому я думаю, що Бущан по цьому пропущеному м'ячу до себе претензії має. Є претензії до іншого е, центрбека «Динамо». Якщо Біловар е, часто помилявся при передачах, то Попов залишив команду в меншості всередині першого тайму. Не розрахував, не помітив суперника і високо піднятою ногою його вирубив. Звичайно, це пряма червона. Денис Попов в сторіс свого інстаграму після гри вибачився перед опонентом, також написавши, що футбол – це не балет. Мені здається, багато хто помітив в цих словах «футбол – це не балет», ну, якусь таку позицію Попова, мовляв, може він з цим вилученням не згодний чи щось ще. Мені здається, це абсолютно зайві сенси. Просто Попов констатував, що футбол – це дійсно не балет і е, такі е, нещасні випадки, хоча чого тут нещасного, всі, слава Богу, здорові і продовжують грати, вони інколи трапляються. Ну, не побачив, ну, вирубив. Тут треба лише Попову зробити з цієї ситуації висновки і надалі так команду не підводити. На той момент «Динамо» вже вигравало два один після дублю Ваната. Ну, звичайно, і Ванат, Буяльський, Шапаренко, вони створювали атаку «Динамо», яка виглядала в цьому матчі дуже свіжо. А що буде, коли впишеться і заграє на повну Андрій Ярмоленко? Ну, побачимо, чи вдасться це зробити Андрію. Ну, а по перерві Бандура, голкіпер Минаю, підрівняв склади команд, теж отримав вилучення за фол останньої надії. Ну і вже в рівних складах «Динамо» е, спокійно довело гру до перемоги, забивши ще два м'ячі. Буяльський забив з пенальті, Караваєв з гри, чотири один Динамо за різницею м'ячів лідер У П Л після першого туру. Чинний чемпіон Шахтар три очки також здобув. Гірники грали виїзний матч проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І е, цей матч е, подарував абсолютно новий стадіон в скарбничку стадіонів української прем'єр-ліги. Вперше е, поєдинок У П Л було зіграно на новенькому стадіоні «Лівий берег», який в цьому сезоні є домашнім для харківського Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Шахтар підходив до матчу з кількома важливими втратами, прихопив апендицит Георгія Судакова, він кілька поєдинків пропустить, може навіть кілька тижнів. Ну і були дискваліфікації за підсумками бійки проти Дніпра один у Ярослава Ракицького і Анатолія Трубіна. Втім, не факт, до речі, що Трубін би грав, адже є якісний бекап Дмитро Різник, ну і тривають, вочевидь, непрості перемовини щодо можливого трансферу Анатолія Трубіна, і як тут буде розвиватися ситуація, абсолютно незрозуміла, чи буде перехід в Інтер або в інший клуб, за яку суму, а якщо ця сума Шахтар не влаштує, то що? Трубін е, весь рік е, буде в Шахтарі е, з таким контрактом, що спливає, то донечани цілком можуть е, першого номера не лише Шахтаря, а й збірної України посадити на лаву запасних. У них заміна готова. Втім, я дуже сподіваюся, що ситуація завершиться мирно, і Шахтар отримує хоча б приблизно те, що хоче, і Анатолій Трубін опиниться в тому клубі, в який хоче. Трішки відволікся від гри, вона не була мега яскравою. Шахтар переміг два один, Матвієнко забив після кутового, також відзначився Ласіна Траоре. В другому таймі у харків'ян забив Дмитро Юсов. Дійсно, для Шахтаря в цьому матчі найважливіше було просто перемогти. Може, не так вже важливо як, наскільки впевнено, наскільки багато створивши моментів. Це був дебютний матч Патріка Ван Леувена і загалом дебют вдався. Три очки у Шахтаря є. Щодо Шахтаря, більше цікаво те, що відбувається довкола клубу з точки зору трансферів. Про Трубіна вже поговорили, ну а зараз гірники близькі до підсилення одразу двох позицій. Має вже приєднатися до команди бразилець Егіналдо, молодий футболіст, який може зіграти і на фланзі, і на вістрі, і за трансфер Егіналдо близько чотирьох мільйонів євро Шахтар начебто заплатить. Ну і е, поки що невідомо, скільки Шахтар заплатить за е, іншого новачка. Став Лемкін, молодий футболіст, е, Футболіст, який, напевно, найбільш гучно заявив про себе протягом останніх місяців. Справа в тому, що Лемкін був основним центрбеком і в збірній Ізраїлю Ю двадцять, яка в травні вийшла у півфінал чемпіонату світу у цій віковій категорії. Ну а <laughs> закінчивши чемпіонат світу Ю двадцять, Лемкін переїхав до молодіжної збірної Ю двадцять один і також вдало зіграв на молодіжному Євро. Пам'ятаєте той турнір, де в півфінал вийшла команда Руслана Ротаня. Так ось збірна Ізраїлю також була в півфіналі і став Лемкін там також був беззаперечним гравцем основи. Зрозуміло, що Шахтар, можливо, Лемкіна вів раніше, але мені здається, що ось цей е- травнево-черневий відрізок в молодіжних ізраїльських збірних, які зараз на такому дуже серйозному підйомі, став вирішальним. Підписання Лемкіна, до речі, буде дуже вчасним. Його позиція – це правий центральний захисник. І якраз ця позиція зараз потребує е, не те що підсилення, а навіть банальної заміни, тому що серйозної травми у матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зазнав Валерій Бондар. Прикра травма, прикра тим, що вона відбулася на останніх секундах матчу, буквально коли залишалося зіграти там п'ятнадцять-двадцять секунд. Невдале падіння і зламав ключицю Валерій Бондар. Пару місяців пропустить. Ну, тут побажання одне – повертатися якнайшвидше, повертатися і ставати сильнішим, ніж був раніше. Про всі сім зіграних матчів першого туру української прем'єр-ліги поговорили. Одна а, гра перенесена, поєдинок за участю Ворскли і Дніпра один. Причина зрозуміла, команди а, грають у кваліфікації Єврокубків, причому у них такий розброс по днях. Дніпро один грав і буде грати у вівторок, Ворскла грала і буде грати у четвер. Дніпро один у вівторок проти Панатінаїкосу, матч відповідь після домашньої поразки один три. Шансів на вихід, звичайно ж, мало, але раптом повернеться Піхальонок. Раптом Артем Довбик в, можливо, останній своїй грі за Дніпро один дасть якусь неймовірну катку і допоможе Дніпро один вийти далі в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Ну і набагато більше оптимізму стосовно полтавської Ворскли, адже полтавці перший матч кваліфікації Ліги конференції виграли у грузинської Діли два один у Діли українського тренера Андрія Демченка, українського голкіпера Кучеренка, українського нападника Ковталюка, який Ворсклі, до речі, забив. Ну, але е, в полтавців знайшлися свої е, герої. Гарний гол Феліпе і е, Шедевральний, настільки шедевральний, що, мені здається, навіть випадковий гол Ібрагіма Кане. Я не впевнений, що Кане хотів зіграти е, саме так. Коротше, е, Ворскла їде е, в Грузію, маючи мінімальну перевагу. Вболіваємо за Дніпро один у вівторок, за Ворсклу е, в четвер. Також звертаю вашу увагу, що в середу Шахтар вже зіграє матч другого туру проти Вересу. Все тому, що на вихідних на гірників очікує благодійний матч проти Тоттенгему. Також на цьому тижні планується ще один благодійний матч Game for Ukraine, команда Зінченка проти команди Шевченка. На вихідних вже всі інші матчі другого туру української прем'єр-ліги. Перша ліга також стартувала. Кубок України вже розпочався і на цьому тижні вже буде зіграно другий попередній етап. Коротше, подій величезна кількість. Будемо щось дійсно важливе е- з цього вибирати, виокремлювати. Ну а подивитися на е- результат наших виборів ви можете, підписавшись на YouTube канал U A Football, поставивши дзвіночок, аби не пропускати наші нові відео. Якщо вам цей випуск сподобався, не пошкодуйте поставити вподобайку, натискайте великий палець догори, ну і переходьте в коменти. Сьогодні про всі команди поговорили, тож вболівальники цих е, команд Української прем'єр-ліги, welcome, пишіть свої думки, запитання по тому, що побачили у першому турі. На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить!